Конкретні факти із повсякденного життя наших краян у черговому випуску новин регіону протягом наступних тридцяти хвилин на телеканалі РАІ. В студії Олена Данилюк. Вітаю і насамперед перелік головних тем випуску. Івано-Франківщина у режимі підвищеної готовності. Кожен відповідальний за долю держави. Сміттєві баки як атрибут європейського міста в очікуванні європейського підходу. Репортаж з обласного центру. Запорізькі аматори на надвірнянській сцені. Мистецтво теж зброя. Не летальна, але потужна. На території Івано-Франківської області встановлений режим підвищеної готовності і надзвичайних ситуацій. Відповідний указ про введення режиму підвищеної готовності у всіх областях видав Петро Порошенко, підписав після обстрілів Маріуполя. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук своїм розпорядженням ввів у режим підвищеної готовності всю систему цивільного захисту області. Про те, як за цих обставин вестиметься робота з населенням та які застережливі заходи будуть проводитись у місті та області, під час прес-конференції розповів керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Володимир Чернецький.
Як діяти під час війни? На Прикарпатті проведуть масове навчання населення. Крім того, відбудуться перевірки всіх об'єктів цивільного захисту. Загалом в Івано-Франківській області є вісімсот тридцять одна захисна споруда. Це бомбосховища і радіаційні укриття. Відповідні перевірки проведуть упродовж лютого та березня.
Необхідно здійснити перевірку і уточнення всіх планів залучення сили засобів, здійснювати постійний моніторинг ситуації, яка в нас здійснюється на території області, постійно доводити до керівників служб цивільного захисту, до керівників підприємств, установ, а також до населення ситуацію про загрозу виникнення надзвичайної ситуації. Уточнити, відпрацювати всі мобілізаційні плани.
Також пройде масове навчання населення. Людей вчитимуть, як діяти під час загрози війни і в умовах надзвичайного стану.
Ці навчання ми спланували і будемо проводити по всіх категоріях населення, яке на сьогоднішній день є на території області. Це починаючи з дошкільних навчальних закладів, де будуть проводити іменно вихователі, вчителі шкільних навчальних закладів, студент, студентів, тобто вищих навчальних закладів, і відповідно на установах, організаціях, тобто буде задіяно працююче населення.
А ще, за словами Володимира Чернецького, перевірять, чи забезпечені усі лікарні резервним живленням. В області також подбають і про створення запасу питної води. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Останні події в Маріуполі шокували Україну і світ. Кількість загиблих мирних жителів сягнула тридцяти чоловік. Серед постраждалих були і діти. Зруйновано магазини, школи та дитячі садки. Про можливий притік біженців із Маріуполя та про переселенців з цього міста, які знайшли притулок на Прикарпатті, розповість Ольга Гриців.
Останніми днями ситуація на сході країни та у місті Маріуполь значно загострилась. Кількість бажаючих покинути територію, де ведуться обстріли, у порівнянні з попереднім часом зростає. Леся Оронець розповідає, на території Івано-Франківської області вже перебувають дві тисячі вісімсот двадцять чотири переселенці, з них частина з Маріуполя.
За період, які останніх днів, які відбуваються на Донецькій і Луганській області, безумовно, почастішало дзвінків. І одним з основних питань це, власне, як добратися, тому що всі дороги перекриті і люди просто не мають можливості перетнути ту зону. Є люди, які сім'ї, які повернулися на українську територію в Маріуполь, але повернутися сюди назад, скажімо, і дзвінки були, щоб спиталися, як можна повернутися і чи могли б ми прийняти, але, на превеликий жаль, вони не можуть добратися до нашого місця.
Михайло разом із дружиною та маленькою донечкою до Івано-Франківська з Маріуполя переїхав півроку тому. Каже, про переїзд думали давно. Загострення ситуації на сході стало одним із поштовхів. Там, у рідному місті, у нього залишились рідні. Дякую Богу, що під час обстрілів вони не постраждали.
Звичайно, місцеві люди сподіваються, що військові не допустять того, щоб загарбники наближалися до міста на ту відстань, що можна його буде обстрілювати.
Нагадаємо, двадцять четвертого січня відбулася серія обстрілів житлових кварталів міста Маріуполь, під час яких тридцять мирних жителів загинуло, значна кількість отримали поранення. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
В області триває перша хвиля мобілізації до лав Збройних сил України. З Івано-Франківська заплановано призвати до війська близько трьохсот чоловік. Можуть бути мобілізовані ті, хто не проходив строкову військову службу, за умови, якщо в них є цивільна спеціальність, яка може бути споріднена з військово-обліковою спеціальністю. Про це детальніше у сюжеті Ліліани Хомишин.
На військовому обліку в місті Івано-Франківську зараз перебуває біля чотирьох тисяч осіб. У військовому комісаріаті уже давно складено списки, кого мають забрати до війська. За словами комісара, повістки прийдуть усім, але це не означає, що всіх і негайно заберуть на службу.
Спростовую те, що прийшли, призвали, відразу відправили там без підготовки, без, не, не забезпечивши їх на передову. Це, це, це є не так. На цю четверту хвилю Збройні сили І військові частини вони підготовлені для того, щоб прийняти цей особовий склад, переодіти, забезпечити і проводити з ними відповідну підготовку.
За спробу зірвати мобілізацію передбачена адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Ухилянтів можуть ув'язнити на термін від двох до п'яти років.
Зараз ці, цей особовий склад, який ми повинні призвати, вони підуть на заміну тих людей, які вже практично буде в березні рік, як перебувають в полях, які перебувають в Луганській, Донецькій області. Нам цих людей необхідно замінити. Тому з розумінням необхідно поставитися всім і жителям міста Івано-Франківська, і вам, для того, щоб цих людей ми могли відібрати і замінити тих людей, тих батьків, чоловіків, синів, які зараз вже знаходяться практично рік на Луганській та Донецькій області.
За даними комісара, лише десять відсотків отримують повістки в руки, тому втікачів шукатимуть на роботі. А керівники підприємств, на яких працюють військовозобов'язані, повинні забезпечити їхню присутність. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Днями Косівщину відвідав відомий політик, громадський діяч, науковець, народний депутат двох скликань, а з дві тисячі дванадцятого року голова Народного руху України Василь Куйбіда. Політик зустрівся із членами місцевого проводу і головами осередків Косівської районної організації Народного руху. Про що вели мову на зустрічі, знає Мирослава Долинчук.
У розширеному засіданні проводу Косівської районної організації «Народний рух України», яке відбулося днями у Косові, взяв участь голова Народного руху України Василь Куйбіда. У ході зустрічі політик мав змогу поспілкуватися з активом району, а також відповісти на ряд питань однопартійців і представників преси.
Значить, ми там не можемо призначити.
Серед найважливіших нинішня політична ситуація в державі, участь рухівців у відновленні режиму функціонування національної державності і перемозі на фронті, а також беззаперечна тема Майдану, зовнішньої агресії, завдань українців та, власне, Революції Гідності.
Під Революцію Гідності ми з вами розуміємо принаймні дві революції. Соціальну революцію – це дрібного і середнього підприємництва проти олігархів, і нашу національну революцію, яку ми з вами починали в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ні та, ні та не завершена. Ми ні ту, ні ту не виграли поки що, але й не програли.
Основним сьогодні, на думку Василя Куйбіди, є безпека та оборона, а однією із необхідностей – єдиний координаційний центр.
Ну як ми хочемо виграти ці революції, якщо немає координуючого центру, який нас всіх спрямовує в потрібному напрямку? Тобто ми це мусимо якось зробити, закликати всі патріотичні організації от, до координації своїх дій, створити такий аналітичний центр, який буде працювати і говорити, що і як маємо робити. В іншому випадку ми Сумнівно, що взагалі виграємо. Бо ми можемо робити тактичні кроки, які суперечать довгостроковій перспективі.
На запитання, що буде з Україною, голова Народного руху України відповів коротко і рішуче.
А Україною буде те, що ми з вами захочемо зробити. Ми українці, ми сильні люди, ми відновили нашу державність, і ми зробимо так, щоб ця Україна і ми мали майбутнє. І змусимо робити і цю владу, і олігархів, і звоюємо москаля, який знову прийшов вкотре нас нищити.
Наприкінці зібрання рухівці обговорили і ряд організаційних моментів, зокрема перспективи розбудови рухівських структур та необхідність активізації роботи на місцях і в центральних органах партії. Мирослава Доланчук, Любов Галько, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.
Івано-франківські перевізники скаржаться на жителів міста, що ті, мовляв, неправильно викидають сміття, через що сміттєві баки переповнені, а надлишок побутових відходів розвіює вітер. Наскільки серйозною є ця проблема і як вона шкодить іміджу обласного центру, з'ясовували наші журналісти.
Сміття руйнує контейнерні майданчики. Перевізники стверджують, що негабаритні відходи і будівельні матеріали завдають значної шкоди як самим бакам, так і машинам, які вивозять сміття.
Контейнерні майданчики ламаються від перевантаження, дуже багато будівельного сміття кидають у ящики, машина просто або машина ламається, або ящик ламається. Тут одно з двох.
Перевізники скаржаться на забудівників, мовляв, будинки збудували, а місця для контейнерного майданчика не знайшли. Хоча найбільша кількість сміття якраз збирається неподалік новобудов.
Більшість новозбудованих будинків передаються без контейнерних майданчиків, що суттєво збільшує навантаження на вже існуючі контейнерні майданчики. В основному саме новозбудовані будинки провокують найбільшу кількість негабаритних та будівельних відходів.
Якщо був збудований будинок і був вже там побудований майданчик, ніхто б не виступав. А тепер, коли будинок є, частина жителів поселилась, там вже неможливо побудувати контейнерний майданчик, бо вже всі мудрі, всі знають норми, всі знають санітар, санітарні норми, і вже там місця нема для нього. Бо я думаю, якби він був вже побудований при здачі будинку, ну, може би і менше було у нас проблем.
Розмови з забудівниками ведуться, але наразі вирішення проблеми немає. Відповідно, комунальники звернулися до місцевої влади, щоб ті зобов'язали будівельні компанії здавати в експлуатацію будинки, як годиться.
Забезпечити передачу новозбудованих будинків тільки в складі комісії, яку включити представника перевізника і зобов'язати забудівника забезпечити будинком місцем та контейнерами для збору Т П В. І в обов'язковому порядку мати договір на вивіз Т П В з офіційним перевізником, на території якого він знаходиться, а також забезпечити мешканців місце для негабаритного і будівельного сміття та спеціальним контейнером.
Чиновники пообіцяли скликати робочу нараду, де усі три сторони займуться вирішенням питання. Але почати потрібно з малого – культури самих же мешканців.
Сміття з вікна, потім розписують ліфт графіті, після того забувають в під'їзді сміття і так далі. Ми, це наша проблема, і ми все рівно мусимо це робити. Кожен рік ми це говоримо, і кожен рік ми мусимо Вивозити негабарити за тих, що людей, що покупляли квартири, робили ремонти і так далі. Ми мусимо це робити.
Інша проблема, яка хвилює перевізників – крадіжки комунального майна. Останнім часом крадії почали цупити колеса від сміттєвих баків.
За кінець листопада, грудень місяць у нас украли в п'ятому ЖЕКу сорок коліс з, майда-, з кон-, з ящиків.
Люди крадуть ще й кришки від сміттєвих баків. Наразі в місті побачити повністю справний контейнер – рідкісне явище. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Чотири сільські громади у Калуському районі втілюватимуть в життя проекти ПРООН. Це села Боднарів, Студінка, Сівка-Войнилівська і Станькова. Днями у цих населених пунктах проведено презентаційні семінари проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Найактивніші сільські громади, які взяли участь у проєкті, у зазначеному випадку Боднарівська, Студінківська, Сівко-Войнилівська і Станьківська, отримають можливість його реалізації. У час, коли катастрофічно бракує коштів, доводиться вишукувати додаткові можливості їх залучення, наголосив голова Калуської районної ради Василь Дзунза, звертаючись до представників сільських громад. Реалізація проонівських проєктів у нашому районі – практика уже не нова. Цьогоріч таку можливість отримали чотири сільські громади. Очільник району також виокремив деталі механізму фінансування проекту, акцентуючи на важливості його впровадження.
Має бути утворена громадська організація ваша, має мати рахунок. Виділяється десять тисяч по проекту Євросоюзу, а це на сьогоднішній день мінімум сто сімдесят тисяч. Наших виділяється не менше, ну, скажімо, розкаже вже куратор проекту, скільки ми маємо дати, скільки має дати сільська рада і обов'язково громада. Громада не обов'язково мусить давати гроші. Можна виконувати роботу. Робота оцінюється і теж заноситься у проект.
Питання залучення громад до реалізації програм із наголосом на місцевому самоврядуванні сприймаю неабияк позитивно, підкреслив Василь Дзунза, згадуючи колишню практику вирішення актуальних потреб села методом народної будови. Народ має бути головним контролером чиновників, тоді у всіх галузях спостерігатимуться позитивні зрушення, резюмував голова районної ради у контексті аналізу нинішньої ситуації в країні. Координатор Івано-Франківського обласного ресурсного центру громад Леся Попелюх у виступі зупинилася на умовах впровадження третьої фази проекту, у відеоролику демонструючи конкретні приклади успішної його реалізації у першій та другій фазах проекту. Поставлено наголос на запланованій акумуляції коштів згідно проекту.
Загалом за роки роботи було впроваджено сто тридцять два проекти, понад двадцять мільйонів гривень коштів громади освоєно.
Виникла необхідність впроваджувати третю фазу. Чому? Тому що проблеми у селах, невеличких містечках надалі залишилися, тому що бачення українського уряду було таке, що потрібно продовжувати співпрацю, бачення Європейського Союзу, програми розвитку О О Н. Ну і наші партнери обласні, район, представники обласної влади, районної влади, місцеві громади зарекомендували себе як надійні.
Згуртування громад для вирішення проблем у своєму населеному пункті – основне завдання провадження проонівських проєктів. Безперечно, що на зустрічах із громадами актуально прозвучали виступи сільських голів, адже у великій мірі саме завдяки їм громади отримали можливість реалізації проєктів.
В рамках проекту ми зацікавлені в тому, і громада готова реалізувати роботи, пов'язані із енергозберігаючими технологіями. Тобто нас цікавить наш один єдиний об'єкт – школа.
Сільськими головами, а точніше їхніми підписами, скріплено згодою майбутню реалізацію проєктів у вище згаданих населених пунктах. А щодо їх реалізації на практиці, тут найкращий арбітр – час.
У рамках відзначення Дня Соборності з концертною програмою у Надвірнянському районі виступав ансамбль народної пісні та побутового танцю «Оксамит» із Запоріжжя. Учасники ансамблю виконали патріотичні, ліричні та народні українські пісні на святковому концерті, який проходив у районному будинку культури під гаслом «Україна – соборна держава», була присутня наша знімальна група.
Благословенні будьмо і єдині, душею чисті, мов з роси. На цій землі, в одній родині, у незалежній Україні, на всі віки, на всі часи.
Дев'ять років на сцені принесли запорізькому колективу «Оксамит» визнання та прихильність і любов глядача. Керівник ансамблю Лариса Купчинська зізнається, що вражена глядацькою атмосферою в Надвірні. Попри те, що зал не був заповнений, надвірнянці, які прийшли на святковий концерт, з захопленням слухали українську пісню та підспівували. І саме це, каже жінка, повинно об'єднувати всю країну. Тепер, коли в державі війна, популяризація української патріотичної пісні є вкрай важливою.
Ми їздимо на блокпости, ми бачимо тих людей, які називаються волонтерами, бо сьогодні кожен на себе взяв якусь, ну, будемо казати, найменшу місію, ту, що він може потягнути і зробити, особливо творчі колективи. Навіть кожен артист, він десь має якийсь об'єкт, в який він наїжджає і там зустрічається чи то з пораненими, чи то із людьми, які на реабілітації, чи то їде разом з волонтерами на блокпости, чи їдуть навіть на ті гарячі точки, що називаються. І ми, можливо, знаєте, як кажуть, коли бачиш недалеко дзот, то не так страшно, якби ти десь його бачив на великій відстані. Але ми щиро і свято віримо, що Ми так сьогодні тулимося один до одного, і кожен робить таке можливе і неможливе, що нас ну, ну, неможливо побороти, дивлячись просто на нас, навіть коли ми не братимемо до руки зброї.
Ансамбль української народної пісні та побутового танцю «Оксамит» популяризує старовинні українські народні та козацькі пісні в оригінальному виконанні, а також забуті побутові танці. Із цією програмою гастролює по Україні. Днями цей колектив на три дні завітав на Прикарпаття. Одне з містечок, яке відвідав колектив, була і Надвірна. Тут ансамбль радо зустріла місцева влада та громадськість.
Культура, традиції, які стали таким великим скарбом, сьогодні завітали з таким прекрасним колективом в наше славне місто Надвірна. Приємно те, що вітаючи, подорожуючи, піднімаючи такі великі сцени по обласних центрах України, сьогодні такий прекрасний колектив завітав в наше місто Надвірна. Єдине місто, районне місто, районний центр, який приймає такий прекрасний колектив. Адже ті історичні нариси, які об'єднують і козацькі степи, і наш гуцульський край, сьогодні були втілені на цій прекрасній сцені.
На концерт Надвірну прибув і начальник управління культури, національностей та релігії обласної державної адміністрації Володимир Федорак, який привітав колектив, а керівнику ансамблю Ларисі Купчинській вручив почесну грамоту, квіти та подарунки.
Цей концерт був, можна сказати, позаплановим, тому така була невеличка несподіванка для Надвірної, але дуже приємно, що відбувся такий дійсно великий концерт єднання Галичини, козацької України. І в рамках Дня Соборності України ми провели цей творчий проект.
Під час святкового концерту, присвяченого Дню Соборності України, присутні в залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих патріотів, які загинули за волю та незалежність України. Творчість ансамблю надвірнянці оцінили бурхливими оплесками та словами вдячності за чудовий концерт.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. Зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
В'ячеслав Буйновський у вересні під Луганськом втратив руку та ногу, підірвався на гранаті під час близького бою. Каже, ні про що не шкодує, головне, що залишився живий.
Моих ребят уже нет в живых. Рука, нога. Я просто потерял это все это за пару дней до этого случая, что с моими ребятами получилось. А так бы я был бы с ними.
В'ячеслава будуть протезувати в Україні, каже, довіряє вітчизняним фахівцям, поки на етапі примірок.
Снимай. Одень. Как тебе удобно. Хорошо.
Протезуватись бійцям експерти радять в Україні. У нас спеціалісти професійні, а з імпортних комплектуючих можуть зробити сучасні протези. А ось лікування за кордоном – справа дорога. Держава гарантує безкоштовно протезувати кожного пораненого вояка. А от на реабілітацію в іншій країні грошей в бюджеті не передбачено.
Треба відслідкувати гарантію, що станеться, наприклад, якщо людина після протезування приїде сюди і щось не буде працювати. Друга річ, що якщо і можна було б тут обслуговування зробити, що це була б комплектація і вузли, які є вже в Україні і які наші фахівці вже знають і можуть обслуговувати.
Щоб отримати гроші від держави на протез, потрібні паспорт та ідентифікаційний код, довідка від командира бойової частини про отримані травми і висновок військово-медичної комісії. Документи слід подавати в орган соцзахисту, щоб стати на чергу. Або ж вирушати до протезиста. Зазвичай майстри можуть одразу зробити протезування власним коштом. Потім їм держава компенсує витрати. Втім, тут є певне але. Щороку такі організації перевіряють на кваліфікацію, і процедура ця забюрократизована.
Починають складати типові договори. Після цього ці договори відправляють в протезні організації, вони їх підписують, відправляють назад, їх перевіряють знову. Тобто майже півроку галузь просто не працює. Протезна організація, в принципі, маючи на руках підписаний договір, вона була б певна, що їй ці гроші компенсують, і робила б за рахунок власних резервів.
Затримка є, не заперечують у профільному відомстві, мовляв, приймають документи за старими вимогами і обіцяють систему спростити, щоправда, коли не кажуть.
Ми хочемо змінювати і спрощувати порядок підтвердження кваліфікаційних вимог. Ми спрощуємо певні процеси, ми відмовляємося від певних довідок. А для того, щоб запустити нову систему, треба, по-перше, обговорення, потім прийняття наказу, потім його погодження в держпідприємництві і юстування.
На протезування одного бійця АТО держава може виділити майже триста тисяч гривень. За бюджетні кошти вже протезували двадцять дві людини, своєї черги чекають ще сімдесят. В Україні кількість тимчасових переселенців з Донбасу стрімко зростає. Зараз позначка вже досягає одного мільйона людей. Ще близько півмільйона виїхало до Російської Федерації. Такі дані наводить Міністерство соціальної політики. Крім того, найчастіше вимушені переселенці їдуть у північні, центральні та південні області України. Надзвичайна ситуація у стінах відомства, яке спеціалізується на таких речах, прем'єр оголосив про її запровадження в Луганській і Донецькій областях.
В місцевих бюджетах
В обов'язковому порядку повинні бути передбачені кошти на ліквідацію надзвичайних ситуацій, на мобілізацію, на забезпечення медикаментами, на забезпечення продуктами. Центральний уряд дасть свою частину.
За день до Нового року надзвичайну ситуацію запровадили у Миколаївській області через сильні снігопади. Сніг розтанув, а разом із ним і надзвичайна ситуація. Та що це таке для регіону, де йдуть бої на Луганщині, до кінця не зрозуміли.
Ми самі недавно дізналися про це, зараз розбираємося з нормами Кодексу цивільного захисту.
На Донеччині розтлумачили це як відновлення інфраструктури, доріг, будинків та постачання компослуг.
Ніяких обмежень прав і свобод режим надзвичайної ситуації не має на увазі. Він спрямований в першу чергу на відновлення інфраструктури.
Юрист Олександр Готін каже, режим надзвичайної ситуації справді не обмежує прав громадян. Перш за все, під цим терміном розуміють ліквідацію наслідків стихійного лиха чи техногенних катастроф. З тим, що зараз відбувається на Донбасі, це має мало спільного, але краще хоч якийсь статус особливого контролю, аніж нічого.
От тому і виникає запитання, що на якій підставі Кабінет міністрів України застосовував дані заходи, тому що так званих стихійних лих, там, зсувів ґрунту, пожеж немає. Але Кабінет міністрів України як орган, який узагальнюючого плану і контролює діяльність всіх інших органів державної влади, зокрема правоохоронних органів, Служби безпеки України, Міністерства з надзвичайних ситуацій, зважив за потрібно ввести такі заходи і, скоріш за все, акцентувати увагу певних підконтрольних йому органів для ліквідації цієї ситуації.
Якщо глянути постановку Кабміну, там є кілька рівнів надзвичайної ситуації – місцевий, регіональний та державний, залежно від кількості загиблих, постраждалих та матеріальних збитків. І територія не є основним критерієм. Скажімо, кількість жертв при державному рівні становить більше десяти людей, а зараз на Донбасі гинуть сотнями. Що ж до військово-цивільних адміністрацій, то вони, каже юрист, можуть бути запроваджені лише указом президента на підставі введення воєнного стану. І не інакше. Комбати впевнені, по всій Україні його не запровадять, а от на Донеччині і Луганщині можливо.
Військовий стан в окремо Донецькій і Луганській областях. Все. Там вже є майже два генерала, які будуть виконувати роль військових комісарів. Це шановний пан Москаль і Кіхтенко. Вони вже налагоджують взаємодію між цивільним і військовим керівництвом.
Журналіст з юридичною освітою, який виріс на Донбасі, Сергій Іванов, каже, оголошення воєнного стану по всій Україні загрожує нашій країні дефолтом, тому цього ніхто не зробить.
Хто дасть кредити країні, яка невідомо, чи вона лишиться в результаті цієї війни? Уряд зробив все для того, щоб підкреслити, що там негаразди.
А от запровадити надзвичайну ситуацію, хай навіть термін викликає дискусію, потрібно у всіх східних областях, а не лише у двох, каже журналіст.
У зв'язку з останніми подіями на сході України на Тернопільщині розпочали посилене патрулювання. Безпеку громадян тепер оберігатимуть не лише силовики, а й активісти місцевої самооборони і автомайдану.
Ми плануємо залучати громадських активістів, посилювати наші наряди по одному, по двох до того наряду, що буде зі складу міліції.
Навесні минулого року міліціонери та активісти вже проводили спільні патрулі. Зараз самооборона бере на себе піше патрулювання в місті. Автомайданівці підсилять роботу даївців та автопатрулів.
Що і цього разу ми справимося разом з нашими друзями з самооборони. Ми, я думаю, будемо готові заступити, навіть поставити блокпости, навіть дойде до того, що будемо цим займатися. Але що залежить від нас в місті, в Тернополі чи там Тернопільській області, ми будемо реагувати на, ну, будемо мати використовувати всі свої можливості для того, щоб тернополяни, тернополяни спали спокійно.
Активісти разом з міліцією охоронятимуть стратегічні об'єкти, також посилять контроль на дорогах, аби на територію Тернопільської області не потрапляли російські диверсійні групи.
Інформацію про ці та інші події ви можете уже читати на офіційному сайті телерадіокомпанії «РАІ», а наші журналісти продовжують готувати для вас черговий випуск новин регіону. Тож будьте завжди з нами, і ваше життя буде цікавішим і змістовнішим. На цю годину у мене все. Приємного вам перегляду і лише добрих новин. Побачимось!